Ох, спека в приміщенні. Але є вихід. Зараз покажу. Так. Розміщуємось удобно. Беремо ефірну олію м'яти перцевої. Крапаємо собі або на ладошку, або на зап'ястя. Краще крапати на зап'ястя. Беремо свої два пальчика, вказівний і середній. І наносимо ними на скроні. І те, що остається від крапочки, наносимо на потилицю. Так, раз, два, три. Так. Тепер чекаємо результату, а поки чекаємо, то я вам розкажу, для чого я наношу саме на зап'ястя. На зап'ясті у нас знаходяться вени. От навіть можу показати, тут же ж у нас у всіх знаходяться вени. Ви всі прекрасно це розумієте. І я наношу сюди, щоб був двойний ефект. Дивіться, по-перше, у нас насичається зразу, як тільки ми наносимо ефірну олію м'яти перцевої, ми зразу насичаємо шкіру. Через шкіру попадає в кровоносне русло ефірна олія, а потім вона попадає ще й в нервове закінчення. Тобто у нас насичається вся оця ділянка там, де ми наносимо. А потім ми наносимо ще й сюди на скроні, потім на потилицю, і воно збавляє нас від цієї, ну, в общем, від спеки, від наслідків спеки.